Фінальний поєдинок у вазі до ста десяти кілограмів чемпіонату України серед борців до двадцяти, перепрошую, до двадцяти трьох, до шістнадцяти поки що років. Валерій Джибу, Кіровоградська область, шістнадцять років йому, тренери Петрушкін, Ковпан проти Єгора Яшина із Києва, якому п'ятнадцять, він є кандидатом у майстри спорту, тренеру Сопленко Ткачук. Джибу бере захват зараз. Хороша атака. До кінця вже вс... І подивіться, перетягує Яшин. Яка неймовірна атака. Молодець, до кінця бореться Яшин, хороший, швидкий борець. Ох, помиляється зараз і вже не відпустить, напевно, його Джибу. Цей яскравий легінь з Кіровоградщини здобуває чисту перемогу над уже в цьому фіналі і стає чемпіоном України серед хлопців до шістнадцяти років. Вітаємо Валерія Джибу, дякуємо Єгору Яшину теж за характер, за красиву боротьбу і бажаємо цим хлопцям нових успіхів та перемог. Боже, бережи Україну, дякуємо нашим захисникам. Давайте ще раз на повторі подивимося цю атаку. Ох, нащадки славної історії Івана Максимовича Піддубного творять свою новітню історію. Ось подивіться, як вони працюють безкомпромісно і до кінця. Ох, як гарно спрацював Джибу на повторі. Друзі, дякуємо, що ви були з нами. Хай береже Господь ваші родини, хай береже Господь нашу Україну. Молимося, віримо в перемогу. Все буде Україна.